Тобі це не потрібно. Ця фраза за двадцять років стала для мене чимось на зразок оберегу, тільки не доброго, а такого, що поступово душу затуляє. Він завжди казав це спокійно, навіть з усмішкою. Ми йшли торговим центром. Я зупинялась біля вітрини, де висіла якась гарна сукня чи нова сумочка, а він стиха казав: «Тобі це не потрібно, у тебе ж є». І я слухняно відходила. Жили ми, як казав він, економно, але з розумом. Не бідно, квартира, своя машина, дача, навіть невеличкі поїздки на море іноді. Але в тому житті не було мене. Моїх бажань, дрібниць, якихось жіночих радостей. Усе у нас з чоловіком було спільне. Спільні гроші, спільні рішення, спільні цілі. Тільки от я якось непомітно зникла із спільного. Я навіть не можу сказати, коли саме це сталося. Спочатку мені було не до себе, дитина, робота, хатні справи. Потім, коли все трохи налагодилося, чоловік уже звик, що я не прошу. А я звикла, що він завжди знає краще. Моя сумка, яку я купила ще десять років тому, була для мене цілком нормальна. Чоботи ще не протікають, куртка тепла ж. І я справді не нарікала. Бо, знаєте, якщо тобі роками кажуть, що тобі це не потрібно, ти починаєш у це вірити. В той день ми йшли на ювілей до його начальника. «Одягни щось гарне», – сказав мені чоловік. «Ну, я маю ту чорну сукню, пам'ятаєш, яку я на Новий рік одягала?» «Та гаразд», – відмахнувся він. Я зробила собі легку зачіску, підфарбувала губи, накинула пальто і все. Мені навіть в голову не прийшло, що треба щось більше. Та коли ми прийшли у ресторан, я все зрозуміла з перших секунд. Жінки там сяяли, у сукнях, вишитих блискітками, з укладками, макіяжем і з коштовностями. Вони сміялися, пили вино, пахли дорогими парфумами, а я почувалась простою тінню. І коли я глянула на чоловіка, побачила, що він скривився. Мені стало не по собі. Він не сказав нічого, але весь вечір був якийсь напружений. А потім, коли трохи випив, підійшов і кинув тихо, щоб ніхто не чув. «Ти мені сьогодні не пасуєш. Я виглядаю як господар життя, а ти як його прислуга». Я застигла. «Ти? Ти ж сам казав, що мені нічого не потрібно купувати». «Я не про те», – пробурмотів він. «Подивись навколо, он ті, он ті, от Лариса моя колега, вона ж твого віку, а виглядає як королева». Мені стало так боляче, що я навіть не могла дихати. Я мовчала до кінця вечора, а коли ми приїхали додому, я просто сіла на ліжко і розплакалась. Дочка наша Оленка вже доросла, вісімнадцять років, все зрозуміла без слів. «Мамо, що сталося?» – спитала. Я махнула рукою, але вона підійшла, обняла. Знову тато, я лише кивнула. Вона зробила чай, посадила мене на диван. «Мам, ти ж гарна», – сказала вона щиро, – «просто ти себе не бачиш». «Та я вже не така, доню, не така, бо живеш не для себе». Її слова чомусь мене розтопили. Наступного ранку у неділю вона сказала: «Мамо, їдемо в торговий центр. Мені треба купити куртку». Я, як завжди, послухала. Але вже біля першої вітрини зрозуміла, що куртка то була лише відмовка. Вона почала тягнути мене до магазинів. «Мамо, міряй це. Он, дивись, яка сукня, просто твоя, а це пальто ідеальне». Я відмовлялась, соромилась, а вона стояла вперто, як колись я в дитинстві, коли просила морозиво. «Мамо, годі жити в тінях». До вечора я вийшла з торгового центру з двома великими пакетами. Нова сукня, пальто, туфлі, сумка, навіть светр і шарф. Оленка заплатила частину із своїх відкладених грошей, бо вона вже підпрацьовувала, а я вперше не віддала свою зарплату чоловікові.
А потім вона, усміхнувшись, сказала: "А тепер салон краси". Я ніколи не була в житті в салоні краси. Мені зробили нову зачіску, пофарбували волосся, зробили манікюр вперше. Коли я подивилась на себе в дзеркало, я не впізнала себе. У тій жінці в очах блищало щось, що я давно загубила – впевненість. Ми повертались додому, сміялися, пили каву в кав'ярні. "Мам, ти просто неймовірна", – сказала дочка. "Я знала, що з тебе треба лише трохи сил, пил стерти, і з'явиться та жінка, якою ти була колись". Коли я зайшла в дім, чоловік сидів на дивані і гортав телефон. Побачив мене і завмер. "Ти що?" – запитав. "А що, не впізнаєш?" – усміхнулась я. "Ти? Куди ти ходила? В магазин, в салон". Він мовчав, потім насупився. "Скільки ти витратила? А тобі яка різниця? Ти ж казав, що тобі за мене соромно. Тепер, може, не буде". Він нічого не сказав, я пройшла повз нього і пішла в спальню. Ввечері він зайшов туди сам. Стояв, потім каже: "Ти гарна, дуже. Тепер подобаюсь?" – іронічно запитала я. "Я не це мав на увазі, я просто звик, що ти завжди така проста. Проста, бо ти так хотів. Може. Але знаєш, коли ти прийшла зараз, я ніби вперше тебе побачив". В ту ніч я не спала, думала навіть не про гроші, не про сукні, а про те, як легко ми, жінки, губимо себе у побуті, у сімейних компромісах, у щоденному «та мені не треба». Ми починаємо жити для когось, для дітей, чоловіка, дому і забуваємо, що теж маємо право світити. Не для когось, для себе. Наступного ранку чоловік запропонував поїхати разом на каву. "Ти сьогодні якась інша". А я просто згадала, хто я. Він усміхнувся, але в очах блиснула тривога, наче боявся, що ця нова я вже не буде такою зручною. Минув тиждень, я помітила, що він став інакше на мене дивитися, більш уважно, ніж колись. "Може, поїдемо кудись, просто відпочити?" "Добре, але без твоїх тобі це не потрібно". Він засміявся, але погляд у нього став серйозний. Домовились. Іноді мені здається, що тоді я не просто купила собі нову сукню чи зробила зачіску. Я купила нову себе. Ту жінку, яка має право бути красивою, бажаною, жити не лише для інших, але й для себе. А чоловікам я б сказала одне: не кажіть своїм жінкам «тобі це не потрібно», бо настане день, і вони зрозуміють, що не потребують уже і вас.